Йолки-палки, куди я попав? Питаю, до скількох робочий день. Кажуть, ненормований, йо-майо. Питаю, коли вихідний, каже, ми без вихідних. Йо-майо, блин, хочу додому.
Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, в Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Люди добрі, дивіться, як ся гроші заробляють. Ви гроші, гроші. Дві одика коруны, одика 100 євро, одика здоровля, аж не умреш од водкы, та умреш од роботы.
Хай заграє та осінь красою, хай смереки співають пісні, а я буду завжди молодою, трохи сумно, та тільки в душі. Хай заграє та осінь красою, хай смереки співають пісні, а я буду завжди молодою, трохи сумно, та тільки в душі.